Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Друга половина квітня і вже пора садити пізню картоплю. А садимо ми картоплю за допомогою нашого мультикультиватора. Це наш помічник номер один. За допомогою нього ми й нарізаємо ось такі борозенки, куди й будемо розкладати картоплю. А щоб вона вродила гарно, перша операція, яку ми проводимо з картоплею, це обсипання порізаної картоплі попелом. По-перше, ріжемо картоплю ми заздалегідь, не за день чи в той день, коли садимо, а за тиждень-два раніше. Та й саму картоплю ми винесли два тижні назад для прогрівання. Адже прогрівання і проростання картоплі – це перша запорука гарного врожаю. По-друге, це нарізання і дезінфікування попелом. Попіл у нас деревний, я беру його з груби, ми грубу топимо дровами. Використання деревного попілу збільшує врожай бульб і значно підвищується їх крохмалистість. Калій з попелу засвоюється картоплею краще, ніж з будь-яких калійних добрив. Тому і в лунки перед посадкою також можна просипати попелом. В мене ж сьогодні багато попелу пішло на обсипання самої картоплі. Другим важливим етапом це є внесення мінеральних добрив. Вносяться вони в кілька етапів. Восени під час зябливої оранки вносимо нітроамофоску і сульфат калію. В нас був екоплант. Навесні, безпосередньо перед посадкою, вносимо нітрофоску і азотсульфат. В нас сьогодні супрофос. Це польське добриво з формулою чотири дванадцять дванадцять і плюс двадцять п'ять сірки. Це багатокомпонентне добриво, яке містить поживні речовини в формі, яка легко засвоюється рослинами. Це передпосівне добриво необхідно змішати з ґрунтом на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Сірка в складі супрофосу сприяє кращому засвоєнню азоту та підвищенню врожайності культури. Під картоплю та овочі це міндобриво вноситься в кількості сто десять — двісті двадцять кілограмів на гектар. А поєднання мінеральних добрив з органічними – це супер. При висаджуванні картоплі навесні в лунку краще класти перегній будь-який, чи це коров'ячий, чи це свинячий, чи кінський. В нас уже він від кози та кроликів, та й перегниває років уже чотири-п'ять. Дивіться, який він гарний, розсипчатий. Оце ми понабирали його в мішки, щоб краще було чоловікові набирати і сипати в рядочки.
На цей рядочок п'ятдесят метрів у нас іде вісім-дев'ять відер цього перегною. В лунку ж можна класти до двохсот грам перегною. Коли навесні садимо картоплю, кладемо в ямки добриво, збагачуємо ґрунт. А восени ж бульби викопуються з землі і виносять практично всі ж поживні речовини. І в зв'язку з цим навесні знову ґрунт потрібно удобрювати, інакше хорошого врожаю можна і не чекати. Вже давно всі знають, що добре підгодована земля дає набагато більше врожаю, ніж ґрунт, який навесні не удобрювати. Саме тому не варто лінуватися при посадці картоплі та й інших овочів, краще внести добриво навесні, ніж по осені нарікати на поганий урожай. Тож гарних врожаїв вам і нам! Будьте всі здорові і гарних вам свят!